Не густо, але й не пусто. Три відправочки, шість з половиною тисяч гривень. Ось така ось купка невеличка. Патрубок інтеркулера з резиновою частиною, з пластику три тисячі гривень. Коса парктроніків від два парктроніка три тисячі гривень. І ось один парктронік ще п'ятсот. шість з половиною тисяч гривень їде. Тобто по дрібницях воно теж набігає. Розборка така цікава якби річ, цікава тема, що воно, да, інтересно продати щось велике, щось крупне, якийсь бампер, двигатель, диски, колеса, кузовщина там і так далі. Там копійка набігає, салон, оптика і так далі. Але і на дрібницях теж воно непогано виходить. Тому то, тому сьо треба, хтось дозбирає, у когось щось не вистачає. Ну і теж воно потихеньку формує рентабельність, формує, формує якісь кошти. Спочатку, щоб повернути машину вкладені, а потім і прибуток. Кого цікавить запчастинки, AutoQuest розбірочка Житомир. Відправляємо по всій Україні, територіально в Житомирі.